М'ясо, молоко, овочі за цінами виробника продавали на передсвятковому ярмарку другого червня у Тернополі. За словами продавців, їхній товар не лише дешевший, але й якісніший.
Звичайно, що дешевше, але товар якісний. Сьогодні м'ясо на ринку коштує, значить, з м'яса робиться ковбаса, то воно така ціна виходить, воно ніби виглядає, що ціна, але на ринку така, такі ковбаси дорожчі. Тому що я відповідаю за свою продукцію. Це ковбаски від двадцяти до двадцяти, до тридцяти гривень, так в середньому. Ну, така, ну, за радянських стандартів, тому що сьогодні треба все-таки використовувати на ринку якість, а не кількість.
Так, звичайно, наші ціни відрізняються. Ціни нижче ринкових, бо це ціна виробника йде.
А наскільки нижче?
Ну, двадцять відсотків в середньому нижче.
Попит є на що найбільше?
На сир голландський, російський.
Яка ціна сиру?
сорок п'ять гривень.
Та не всі покупці із цим погодилися. Деякі товари продавали надто дорого, вважають відвідувачі ярмарку. Проте дешевші продукти на торгах вони все ж знайшли.
Дешевше, ніж на базарі.
На все?
Практично. Практично на все.
Дуже великі ціни на все, більші, ніж ринкові. Мед, все дуже великі ціни. Капуста, ну все ринкові ціни, а де ще навіть вищі ціни, ніж ринкові.
Дещо. Полуниця така сама по двадцять гривень. Так, ну а тут я завжди беру, це чортківські сухарики, грінки, палички.
Тільки прийшли, але капуста нас влаштовує <laughs> по два гривні. Так. А далі оглянемо, напевно, чимось затоваримося. <laughs> Бо непоганий день гарний, люди приємні, продавці приємні.
Громадянам з обмеженими можливостями від імені голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна вручили продуктові набори. Всього подарували двісті двадцять пакунків. Що у них склали, люди не знали, але були задоволені будь-чому.
Дома подивишся, я вам не скажу.
Дуже потрібне і я дуже задоволена, бо я маю пенсію тисячу гривень.
На ярмарку не тільки продавали, а й частували. Господині з села Горошова Борщівського району привезли на торги багато смаколиків.
Фарширована риба, канапки, е, наші овочі, ми їх вирощуємо, огірки, капуста, кабачки, цибуля, редька. Ціни немає, ми для гостей, голубці по-українськи, що в них голубці, українські блюда.
Традиційні ярмарки сільськогосподарської продукції у Тернополі проводитимуть і надалі.